Дні Америки в Івано-Франківську. Стартувало це дійство з відкриття фотовиставки «Просто неба». Тут кожен охочий має можливість познайомитися з тим, як живуть американці та чим славиться тамтешня земля. На цих світлинах американський екорегіон, котрий називається Аппалачі. Гірський ландшафт налічує майже 11 штатів та є рідною домівкою для 23 мільйонів людей. Окрім яскравих краєвидів, фото тамтешніх мешканців, більшість яких заробляють собі на життя вирощуванням поросят, овець та рогатої худоби. Всі ці пейзажі, відзначають випадкові відвідувачі виставки, дуже схожі на карпатські. Однак нам до американського рівня життя ще далеко.
Хочеться, щоб жити, щоб гарні дороги були. Приємно, що коли ти прийдеш, тебе вислухали приємно, розуміли тебе.
Дійсно хочеться, щоб село, тут, яке зображено тут, воно було настільки ж розвинуте в нас, як і в них. Ну, але це ще час, час, час покаже.
Певно, що хотів. Хотіли. Або щоб мої діти хоч пожили так, як в Америці.
У рамках Днів Америки в Івано-Франківську місцеві мешканці зможуть познайомитися з країною свободи не лише у світлинах, а й переглянувши чимало фільмів, які розповідають про злети нації. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.